Ciao, amore, come stai? Привіт, дорогі студенти! Як у вас справи? Сподіваюсь, у вас tutto bene, усе гаразд. Давайте сьогодні ми поговоримо про дієслово venire з прийменниками a, da, in. Бо його значення змінюється в залежності від того, який прийменник йде після нього. І це дуже-дуже популярне дієслово в Італії, тому вкрай важливо знати його всі нюанси. До речі, конспект з цього уроку я викладу в мій телеграм-канал та інстаграм. Посилання буде, щоб ви могли ска... завантажити його та роздрукувати, щоб вивчати будь-де, будь-коли. Це безплатно, тому це дуже буде вам в користі. Allora, і так, починаємо. Дієслово venire перекладається як приходити, приїжджати. Його часто використовують, коли рух спрямований до тебе, а не від тебе, як у випадку з дієсловом andare. Venire – це неправильне дієслово, тобто воно робить, що хоче, воно як справжній італієць, його відмінювання потрібно просто завчити, тому що воно не підлягає ніяким, ніяким стандартним правилам, не підлягає. Тому давайте згадаємо. Io vengo – я приходжу. Tu vieni – ти приходиш. Lui, lei viene – він, вона приходить. Voi venite – ви, група людей, приходите. Loro vengono – вони приходять. Молодці, згадали. А тепер прийменники. Прийменники після дієслова venire – це, знаєте, як соус до пасти. Вони до спагетті. Вони змінюють усе – смак, настрій, фрази, сенс і так далі. Ну, наприклад, venire плюс da означає приходити від когось або звідкись. Ну, наприклад, фрази «Io vengo da mia nonna» – я йду від своєї бабусі. Loro vengono da Firenze. Вони приїхали з Флоренції. Io vengo da Mario. Я прийшов від Маріо. І тут увага, прийменник da, він дуже такий хитрий, підступний. Він може означати і до когось, і від когось. Це залежить від контексту і від дієслова. Запам'ятайте цю схему. Уявіть собі ситуацію з бабусею та пирогом. Наприклад, andare da nonna – це я біжу до бабусі з пирогом. А якщо venire da nonna, то це вже я повертаюся від бабусі з пирогом у руках. Бачите різниця, яка Потрібно запам'ятати це, щоб не не плутатися, бо якщо ви будете там, там на вокзалі аеропорту, так, то ось це одне слово змінює сенс, і ви можете просто не встигнути і попасти на гроші. Allora, далі йдемо. Venire плюс in означає приходити всередину е, в простору, перебувати всередині простору. Тут in означає всередині кімнати, дому, країни, машини тощо. Ну, наприклад, фрази Vieni in Italia – ти приїдеш до Італії. Там Vieni in casa – заходь у дім. Vieni in macchina con noi – ти їдеш з нами в машині. Тобто, бачите, з нами в машині, в просторі машини ти кудись там з нами їдеш, бачите? І ще такий шутливий скерцо, приклад із життя. Допустим, маму, мамуся говорить там «Vieni in cucina», а ти відповідаєш їй «Solo se c'è la pasta», тільки якщо там є паста, так, бо щоб не готувати нічого, ну ви зрозуміли. До речі, запрошую вас на мій авторський відеокурс «Італійська мова з нуля». Рівень А один. У створенні курсу взяли участь понад п'ятнадцять італійців. Ми записували відеоуроки з носіями мови, з італійцями з різних регіонів Італії. Північ, південь, центр. Так ви з перших занять звикаєте до справжньої, живої італійської мови, такої, яка вона є, якою, яка, яка вона звучить у реальному житті, на вулицях Риму, Флоренції. Вчіться говорити як італійці разом з італійцями, легко, впевнено і без страху. Посилання буде в описі. Ідемо далі. Venire плюс прийменник «a». Це означає приходити кудись або щоб щось зробити. Тобто перше значення – це приходити, приїжджати кудись. Тоді прийменник «a» вказує на напрямок. Та, наприклад, фраза «Vieni a casa mia». Ти прийдеш до мене додому. Domani io vengo a scuola. Mamma mia, завтра я йду до школи. Там, або Lui viene a Roma. Він приїжджає до Риму. Ну і друге значення з прийменником «a» – приходити, щоб щось зробити. У цій ситуації після «a» йде, як правило, дієслово в інфінітиві. Наприклад, «venite al cinema con noi». Ти, ви підете, ви підете з нами в кіно. Або там «vieni a mangiare». Ти прийдеш поїсти. Або Siamo venuti a parlare con te. Ми прийшли поговорити з тобою. Бачите, після «a» йде друге дієслово, якусь дію означає. Ось тут запам'ятайте собі таку схему. Venire a плюс місце – це означає напрямок кудись. А якщо venire a плюс дієслово, то це означає мета дії. Ну і така, знаєте, надихаюча думка на сьогодні, бо вже кінець уроку. Вивчайте італійську мову не просто як мову, а як запрошення до нового життя. Нова мова – це завжди щось нове, нове життя, новий світ. Як запрошення до життя голосного, смачного, просторного, щасливого і сонячного, як сама Італія, так? Бо італійська мова, ви ж їдете в Італію. Ха-, нехай venire буде для вас не просто дієсловом, а нехай воно буде приводом прийти туди, де вам буде справді добре і де ви будете щасливі та вас буде оточувати кохання. Чао-чао!